З правої сторони в картері чути звон. Скоріше за все, це цеп масляного насоса. Ну, я вже розбирав його, дивився, бо треба було посчитати, скільки ланок в цепові і який цеп. Зараз будемо розбирати, дивитися. Мотор 166 FMM, китайська 250. Так, ось так вигляд має. Не знаю, дуже це чи не дуже. Як новий поставимо, подивимося, да? Не пойму, чи по цьому шурхало, чи не шурхало. Так, оце центробіжний масляний фільтр. Тобто воно, ця вся конструкція крутиться, тут поступає масло і розкидає по краях. І виходить, якісь стружку отаку викидає на края, щоб не попадало в мотор. Так, для зняття використовуємо такий ключ. Я заказав на Тему. Підходить і на баланс вал, і на цю гайку. Така гаєчка. Оп. Прийшлося ту сторону розбирати, щоб заштопорити ротор. Зараз покажу. Ось такий. Він циган саморобний такий ємничок. Сказати, що воно там прям щось помінялось, не знаю. Сказав би, що нічого не помінялося. Там подивимось. Може, люфт менший. Обов'язково. Ця шайба, що ставиться сюди всередину, ставиться однією стороною. На ній написано out. Тобто out — це цією стороною сюди на себе. Не перепутать. Зараз подивимося, які моменти затяжок, і це затягуємо з моментом. Наносимо різьбовий герметик на різьбу обов'язково, бо як розкрутиться, щоб не наробило діло.
Момент затяжки 25-30 ньютон. Там подивимося зараз. Все есть. Так, оці болтики під отвертку затягуємо моментом 6 ньютон з капою герметика. Щоб від вібрації не розкрутили. Є таке діло. Ці болтики затягуємо з моментом 10 ньютон защитного кожуха. В принципі, все можна собирати. В принципі, що я скажу? Там, скоріше всього, як по довжині вони практично одинакові. На старому цепі тільки є люфт на самих закльопках невеличкий. Так що, в принципі, сказати, що багато що помінялося. Не знаю. Можна було, в принципі, не міняти, бо воно не черкало ніде нічого. Тобто не чути його, але коли, ну, при розгоні, при складанні газу його не чути, а на середніх оборотах все одно якийсь такий є менший дзвон, але ж якби воно натягнуто було, а так воно там везде люфти, так що, що скажеш, Китай.